І ось ми нарешті після безкінечних невдалих спроб зловити Андрія змогли з ним порозмовляти після його виступу. Як тобі волинська публіка?
Да, звичайно, мене дуже тяжко зловити, але волинська публіка — це взагалі стопроцентова, скільки я в Україні вже об'їздив, стопроцентова публіка, навіть не 100, а 1000-процентова публіка найсильніша за всіх виступів, де я був.
Як ти думаєш, чим ти їх вразив?
Я думаю, що я їм вразив своїм виходом, лише своїм виходом. Я тільки вийшов, бачили, що творилося. Просто не було слів, не чули, як я співав, їм найголовніше подивитися на мене.
Як ти думаєш, яким чином вони про тебе дізналися? Чи з інтернету, чи з газет, чи з телебачення, чи взагалі просто твоє ім'я?
Ну, я знаю, що, звичайно, пішла велика реклама по всій місці, по всьому інтернеті. Я знаю, що люди весь час що 5 минут сидять в інтернеті і ходять по дорогах. Так що вони з інтернету саме в першу чергу взяли. А якщо була реклама ще по місту з колонками, з тим всім, то і була друга черга.
Ти кожного разу говорив, коли приходив на X-Factor, що знову прийдеш. Ти ще раз підеш на X-Factor?
Я думаю, 50 на 50, що мені сказали судді, що я вже народний артист, типу там народні артисти не виступають. Але я хочу їх вразити, як сьогодні я серйозно виступив на цій публіці волинській. Я хочу їх так само вразити, нормально заспівати і отримати 4 так.
Як ти відсвяткував Новий рік?
Ви знаєте, Новий рік, я знаю, я його навіть не відчував, що він прийшов. Так здавалося, що простий день, розумієте? Свято так пролетіло і так само Новий рік. Я його зустрічав в Чернівцях, але то не було часу, знаєте, як то виступ туди-сюди, що тільки шампанського там раз лигнув і все. А так Новий рік, ну нічого, здається, що і старий.
Не новий, а старий. Бо ще не знаю, що такого, що після сьогоднішнього дня нічого такого задоволеного не получав, як тут в Луцьку.
А як ти взагалі ставишся до алкоголю?
Я, звичайно, його не вживаю і не хочу вживати. І раджу українцям, щоб не вживали, не курили і не пили.
А ти ніколи не курив?
Звичайно, ні, і не хочу. Навіть дим цей не люблю, що курять.
Скажи, будь ласка, ти якось от плануєш своє весілля? От ти от його продумував, що на ньому буде, хто буде там виступати?
Звичайно, я про це весілля вже давним думаю. Ще як до школи я ще ходив, я казав, що я дуже весілля хочу велике, дуже буйне і, звичайно, будуть у мене артисти видатні. Я хочу весілля робити на 3000 людей. І так як колись було 6 дружбів, 6 дружок, 3 пари музикантів і, звичайно, там лімузини до лімузинів і так далі.
Серед запрошених на це весілля буде знімальна група Музтону?
Звичайно, я спеціально буду замовляти автобуси, щоб їхали по тих містах, які я буду запрошувати людей на весілля. Звичайно, будуть їхати, все буде оплачено. Я це обіцяю, і воно так буде. Ну, думаю, що всі міста, які я буду просити, хто прийде, звичайно, будуть на весіллі з Луцька 100%.
Ти як ставишся до творчості Іво Бобула, Івана Поповича, Степана Галябарди?
Ви знаєте, ну він такий, знаєте, не дуже до людей, як сказати, бо він ніби недалеко з Калуського він району. От, але на нього так на виступ не йдуть, як на мене. От я бачив, що буде в Луцьку Степан Гіга 14 лютого. Звичайно, я хотів до нього, я був запрошений на концерт, все, але мені не вийшло, бо я був слабий. І сумніваюся, що його так люди зустрічають, як мене. Раз, по-перше, Івана Поповича дуже, я теж з впевненістю такою його задоволений тими піснями, тим всім українським стилем. Ну і, звичайно, я ще поважаю Ніну Матвієнко.
Дуже її вразливим голосом, в першу чергу, і її всілякими концертами.
Я збираюсь скоро робити весілля. Скажи, будь ласка, ти зможеш виступити на ньому?
Звичайно, ви знаєте, я ще ні одній людині не відказав, яка серйозно до мене подзвонила. Я ще ні одній людині не відказав, щоб я, ну, якщо так вже крем, що я такий слабий, що вже слова не можу вимовити. І то було таке, що мене потім рятували туди-сюди від того голосу, щоб я тільки приїхав, лише їм показався людям. Людям нічого не треба, людям лише подивитися на мене. Люди здивовані стають, як я ходжу по дорозі, ніякий артист не ходить по дорозі, тільки я один такий в Україні. І люди здивовані, люди вмлівають, як мене бачать. А по-перше, не лише мене, наприклад, наш народ знає, мене знає ціла Європа і чорні негри. Зі мною фотографувалися.
Ти абсолютно визнаний народний артист. Великий мішок грошей мені готувати?
Ну, як сказати, так як для вас, для такої гарної передачі, для таких культурних людей, для таких великих представників і знімальної групи, і задоволений вашим містом, буде знижка.
Ну, в яких межах приблизно?
Ну, в яких межах я беру, знаєте, по часах, якщо, наприклад, година, та ціна, якщо дві, на цілу ніч буде вже менша ціна. А там будемо договорюватися.
Гаразд. Ну і на кінець, давай, я думаю, що привітай, будь ласка, усіх волинян на камеру з хорошим настроєм і з чудовою якоюсь музикою.
Я хочу Волинську область, я давно чув про неї, що вона дуже, дуже, дуже бита для України, дуже любить українські народні пісні і, звичайно, українську вишивку. Я хочу їм побажати всього-всього найкращого, щоб у 2012 році і на все життя збувалися всі мрії, всі бажання, всі кохання, найголовніше, які роблять в цьому році високосному весілля, щоб їм гарно жилося. Хочу побажати щастя, злагоди, добра, щоб в їхньому серці все усмішка була. Нехай Бог благословляє і Матір Божа охороняє і Волинську, Луцьку, місто Луцьк, народний артист з щирим серцем всіх вітає. З повагою, народний артист України Андрій Мацевко.
Отож, слухайте Андрія Мацевка в інтернеті і не лише, але й у Музтоні. Спеціально красунчик.
Дуже дякую, всього найкращого.
Heavy metal.
До побачення. Ви найкращі.
Так, що, перебив?